Наближаються новорічні свята, які так полюбляє малеча. Вона з нетерпінням чекає на подарунки під ялинкою і подушкою. До Дня Святого Миколая для онкохворих дітей чернівецькі благодійники закупили ліки та цукерки. Подробиці дивимось разом.
Десятирічний чемпіон України з тхеквондо Микита хворіє на гостру лімфобластну лейкемію. І п'ятий клас юнак проводить у лікарняній палаті. Хлопчик розповів про свої відчуття, як воно хворіти раком.
Ну, може бути, що дуже круте тіло. У мене от після хімії крутило дуже тіло, ноги боліли, копчик болів.
Микита сумує за школою, вчителями і друзями, проте однокласники інколи його відвідують.
Друзі розказують, що <laughs> я коли буду в шостий клас ходити, вже буде багато уроків.
Разом із маленьким чемпіоном у палаті його тато Захар Пасаржик, батько чотирьох дітей, підтримує, доглядає за сином, а сил і натхнення набирається від дружини.
Наша мама такая. У нас мама такая одухотворяющая, вечно нас наталкивает на то, что все будет хорошо. Потому что мы, ну, первый день, как только узнали, конечно, упали духом, но потом она собралась, поднялась и начала всех поддерживать нас. Особенно, потому что у нее и дети там, и здесь.
Завідувач відділення кардіоревмогематології Михайло Гнатюк розповідає, що Микита унікальний хлопчик. Він іде на покращення. Лікар дає хороший прогноз, хоча пробути юному чемпіону в лікарні доведеться ще чимало.
Один протокол 49 днів, потім 2 тижні перерви, потім знову 49 днів і підтримуючу терапію до 2 років. Він в ремісії, все добре. Я думаю, що все буде добре.
Зараз у відділенні кардіоревмогематології 18 дітей. Це незвично багато, розповідає Михайло Гнатюк і додає, що цього року 30 дітям поставили онкодіагнози. Одна з причин – Чорнобиль. Та не лише це.
Надзвичайно багато зараз поступає дітей з Кельменецького, Сокирянського району. Це якраз ті райони, де проводиться саме більше оприскування садів.
Перед святом Миколая привітати Микиту й інших онкохворих діток прийшли благодійники. Вони принесли ліки та цукерки.
Деткам сейчас больше нужны лекарства, конечно, и мы приняли решение помочь все-таки лекарствами, так как детей все равно еще будут поздравлять.
Знайшов доброчинців Ігор Андрієць, засновник і голова благодійного фонду «Майбутнє Буковини». Чоловік розповідає, основна мета організації – допомагати дітям.
Сдадим детям кровь, потому что дети нуждаются, они кровь покупают. Центр сдачи крови им их просто продает. Но это неправильно. Мы им кровь дадим так от себя и будем в дальнейшем им помогать.
Благодійники в майбутньому планують ще допомагати онкохворим дітям. До того ж, Михайло Гнатюк підтвердив, що у відділенні кардіоревмогематології завжди раді доброчинцям, особливо у такий непростий час. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.